Травмувалися троє осіб. Дорожньо-транспортні пригоди сталися у Надвірнянській тергромаді та в Калуші. У ранковій аварії в селі Пнів двадцятидвохрічний водій автівки, місцевий мешканець, допустив наїзд на пішохода.
Останній рухався назустріч по проїзній частині дороги. Травмовано сорокап'ятирічного місцевого мешканця госпіталізовано. Водій тверезий.
Інша автопригода трапилася близько дев'ятої години ранку в Калуші. двадцятирічна водійка здійснювала обгін, не дотрималася інтервалу та допустила зіткнення з автомобілем, який рухався в попутньому напрямку. Також автівка наїхала на ще одного легковика.
Внаслідок Д Т П керманич та пасажирка Ford Focus отримала травми, їх госпіталізовано до лікарні. Водії тверезі. За фактами автопригод слідчі територіальних підрозділів поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція закликає водіїв неухильно виконувати вимоги правил дорожнього руху, насамперед бути уважними за кермом та дотримуватися безпечної швидкості руху. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.